Протягом 15 років викладач Валерій Колоусов вчить глухівчан водити. Він працює інструктором в одній з автошкіл міста. Ввечері учнів чекає на заняття з теорії. Дехто з них долучається онлайн. Але, каже Валерій, попри популярність дистанційного навчання, він надає перевагу офлайн формату.
Мені зручніше, цікавіше безпосередньо з людиною працювати, щоб я бачив її очі, щоб мені задавали запитання, щоб якийсь був, як то модно кажуть, фідбек якийсь, да? Я олдскульний чувак.
Пан Валерій викладає як теорію, так і практику водіння. Вчитись, розповідає, приходять люди різного віку, як молодь, так і пенсіонери. Дехто ж, згадує з посмішкою, на теоретичних заняттях встигає навіть поспати.
Приходил как-то мужик, приходит и говорит: можно я, говорит, буду просто посплю у тебя на уроке? Я, говорит, я выучу, я все, я, говорит, я просто с работы. Домой придешь, там жена, дети, все, я просто посижу часик, посплю. Кажу, будь ласочка. Вот, ну а так им ко мне, я всегда кажу, приходьте с друзьями, приходьте с детьми, приходьте с собаками, с мужьями, с женами. И у меня чем больше народу, тем веселіше і корисніше.
Більшість курйозних випадків, додає інструктор, трапляється під час практичних занять або навіть іспитів. Останні, каже, його учням іноді не вдається здати з першого разу через непередбачувані обставини на дорозі.
Іспит, червоне світло світлофору, ми стоїмо, значить, стоїмо перші. От зажигається вже зелене, виходить собака їй на жовтий, чи на красний, ще на червоний, ще вийшла. І стала так собака, ні, вона навіть сіла і сидить. І включається зелене, а дівчина не знає, що робити. Ну давіть собаку, ну якось не це. Подавати звуковий сигнал, ну типу подача звукового сигналу, там можуть, там, мало ли що він там, інспектор скаже. Дитина розтерялась, там щось почала об'їжджати, і, в общем, собака завадила.
Серед учнів автошколи, де працює пан Валерій, більшість дівчата та жінки. Викладач помічає, після початку повномасштабного вторгнення водійок на дорогах побільшало. Це він пояснює тим, що дружинам довелося взяти на себе обов'язки чоловіків, які нині на фронті. І з цією відповідальністю, говорить інструктор, водійки вправляються не гірше за чоловіків.
У нас в суспільстві все ж таки є от ці пережитки такі, що от права це обов'язково це для чоловіка, а жінка от как би, от їй треба як-то спеціально навчатись, от а жінка зробила, це вже ж якийсь подвиг чи щось таке. Та ні, це, я ж казав, це звичайний битовий пристрій, як стиральна машина, комп'ютер, телефон, пилісос, ви ж не навчаєтесь. Там, ну раз тобі показали і все. Головне – дотримуватись правил безпечного користування холодильником, мікрохвильовою піччю, там, чимось ще і транспортним засобом.
Щоб успішно скласти іспити на водійське посвідчення, викладач радить постійно проходити тести, а також уважно слухати інструктора на практиці. Хоча труднощі у жителів Глухова можуть виникати через зовнішні обставини, адже найближчі сервісні центри МВС знаходяться в Конотопі чи Сумах, що в кількох годинах їзди.
Тобто воно так здалеку з Києва кажеться, що це ми так правильно, централізовано. А як добиратися, наприклад, з Буди?
Чи там Ямполя, якщо немає прямого сполучення, або як з Глухова автобус на Конотоп приходить і тут же уходить. Тобто як знімати квартиру, чи що, як це? Як ви собі уявляли це все? Тобто претензій дуже багато. Да, ми ще можемо поїхати, ну, там, в сторону Конотопа, наприклад. А якщо їхати в сторону Сум, Білопільська траса, обстрілюємо.
Оптимальним для жителів півночі Сумщини, каже інструктор, був би варіант складати іспити в Шостці, адже через перевантаженість двох сервісних центрів на Сумщині навіть взяти талончики на іспит важко. А якщо вдається їх вихопити, то це ще не гарантія, що іспит відбудеться. Виною цьому часті повітряні тривоги, під час яких установи не працюють. Попри все, учні пана Валерія отримують водійські посвідчення. І це, каже, його головний стимул працювати далі.
Мені подобається моя робота. Да, це складно, да, в нашій професії головне не прозівати, як то кажуть. Але коли тобі кажуть дякую, і ти бачиш, людина отримує водійське посвідчення, я кажу, зустрінемось на дорозі. Тобто я думаю, що я щось корисне роблю.